Шановні присутні, розпочинаємо церемонію вручення державної нагороди ордена «За мужність» третього ступеня.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки,
Ніщо так не об'єднує людей, як біда. Сьогодні вона на всіх одна – війна. Наші герої мужньо захищають рідну землю та гинуть у важких кровопролитних боях за батьківщину та кожного з нас. чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року Богдан Іванович Улицький добровольцем пішов на війну. сьомого січня дві тисячі двадцять третього року Богдан отримав важке поранення на полі бою у Бахмутському районі Донецької області. шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року телефоніст, лінійний наглядач відділення зв'язку польового вугл-, вузла зв'язку Богдан Іванович Улицький помер у лікарні. Наш захисник до останнього подиху вірив у перемогу. Навіки вічні його ім'я буде вписане в історію нашої громади та України як воїна-героя. Оголошується хвилина мовчання. Слово надається секретарю Володарської селищної ради Сергію Вікторовичу Миколаєнку.
Дорога родина, від всієї громади висловлюю вам слова співчуття. Юль, прошу вас знайти сили вирости цих прекрасних дітей. Ви мати героїня, тому що самі залишитеся в такій ситуації. Вічна пам'ять Богданові, ніколи не забудемо. Вся громада плаче разом з вами. Вічна пам'ять. Герої не вмирають. Слава Україні!
Героям слава!
До слова запрошуємо начальника четвертого відділу Білоцерківського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки підполковника Євгена Валерійовича Бордунова.
Маю честь сьогодні вручити нагороду родині загиблого справжнього воїна, справжнього героя. Але ніякі нагороди, ніякі гроші вже наших хлопців не повернуть. Але ми повинні пообіцяти і родині, і родинам всіх загиблих, що пам'ять про наших хлопців-героїв буде жити в наших серцях вічно. Тому що хлопці наші віддають саме дороге – своє життя. Але віддають це за ще дорожче, що в них є. Це за своїх дітей, за свою родину, за свою країну, щоб жили в мирному, незалежному світі і держава наша була незалежна. Орденом за мужність третього ступеня посмертно, указом Президента України від двадцятого лютого двадцять п'ятого року номер дев'яносто один нагороджується Улицький Богдан Іванович. Орден передається його сину. Запам'ятайте і з гордістю носили прізвище, його ім'я і цей прізвище вшановували, завжди вшановували, прізвище пам'ятають вічно. Слава Україні!
Низький уклін родині, дякуємо вам усім за шану і повагу.